Що ви знаєте про нескінченність? Це щось дуже-дуже велике, що навіть тяжко уявити. Нескінченність – це навіть не число. А ще нескінченності бувають і різних розмірів. Ви на каналі reeWorld, давайте розбиратись з нескінченностями. Для початку розберемось, як порівняти розміри множин. Для скінченних множин можна подивитись на кількість елементів в множині. Наприклад, множина чисел два, п'ять, десять має три елементи, і множина чисел нуль, один, три також має три елементи, тому вони однакового розміру. А от множина чисел три, сім, одинадцять, п'ятнадцять має чотири елементи, тому вона більша за перші дві множини. Перед тим, як ми перейдемо до нескінченних множин, лайкайте це відео, підписуйтесь на канал і залишайте коментар. Ваша активність дуже допомагає каналу. З виміром нескінченних множин все трохи складніше. Наприклад, множина натуральних чисел один, два, три і так далі має розмір нескінченність, і ми не вміємо порівняти нескінченності в такому вигляді. Тому ми використаємо інший інструмент, який називається бієкція. Бієкція між двома множинами – це коли елементи однієї множини з'єднали з елементами іншої множини один до одного. Наприклад, два з'єднано з нуль, п'ять з'єднано з один, десять з'єднано з три. Є бієкція, то значить множини однакові. А якщо ми попробуємо зробити бієкцію між множинами нуль, один, три і три, сім, одинадцять, п'ятнадцять, то побачимо, що число п'ятнадцять немає з ким з'єднати. Тобто бієкція неможлива і множини мають різний розмір. Інструмент бієкції дуже корисний для нескінченних множин. Нехай перша множина це будуть всі натуральні числа, а друга це всі парні числа. Інтуїтивно може здаватися, що множина натуральних чисел в два рази більше за множину парних чисел. Але це не так, адже ці множини рівні за розміром. Число k з першої множини можна з'єднати з числом два ка з другої множини, тобто один з два, два з чотири, три з шість і так далі. І це буде бієкція, тому що яке б число х ми не взяли з першої множини, йому відповідність є число два ікс з другої множини. І наоборот. Це парадоксально, але оскільки існує бієкція, тобто парування один до одного, то ці множини рівного розміру. І множина всіх натуральних чисел, і множина всіх парних чисел називаються зліченними. Всі зліченні множини мають однаковий розмір. Суть зліченної множини в тому, що можна створити список, в якому будуть присутні всі числа множини. Або, іншими словами, кожного числа буде індекс в списку. Для натуральних і парних чисел я вже показав приклад.
Множина цілих чисел також є зліченною, але тут треба бути акуратним з списком. Якщо ми зробимо список нуль, один, два, три і так далі, мінус один, мінус два, мінус три і так далі, то невідомо, який буде індекс числа мінус один, бо воно як наче стоїть після нескінченності чисел. А от в списку нуль, один, мінус один, два, мінус два, три, мінус три і так далі кожне число має чіткий індекс. Тому множина цілих чисел зліченна. Виявляється, що навіть множина раціональних чисел, тобто чисел з дробами, є зліченною. Це також доводиться через створення списку. Запишемо всі можливі дроби, де чисельник збільшується по рядках, а знаменник по стовпцях. Щоб проіндексувати, тобто записати в список всі числа, будемо йти по діагоналях. Спочатку одна перша, далі дві перших і одна друга, далі три перших, дві других, одна третя, далі чотири перших, три других, дві третіх, одна четверта і так далі, записуючи всі числа на послідовних діагоналях. Таким чином, будь-який дріб матиме свій індекс. Єдине, що певні дроби можуть повторюватися після скорочення, то ми їх просто видалимо зі списку. Таким чином, в нас є список раціональних чисел, є бієкція з натуральними числами, а тому множина раціональних чисел також є зліченною. Тобто множина раціональних чисел такого ж розміру, як і множина натуральних чисел. А от чи є всі дійсні числа між нуль і один також зліченною множиною? Виявляється, що ні. Це доводиться від супротивного. Уявимо, що всі числа між нуль і один знаходяться в деякому списку, і от у нас є цей список, і давайте візьмемо всі цифри по діагоналі. Тобто першу цифру першого числа, другу цифру другого числа, третю цифру третього числа і так до нескінченності списку. У нас вийде якесь число А. Тоді зробимо число b, в якому кожна цифра на один більша за відповідну цифру в А, або нуль, якщо в А стоїть дев'ятка. Я стверджую, що числа b немає в списку, бо в кожного числа списку є цифра, яка відрізнялася від відповідної цифри в b. Оскільки числа b немає в списку, то ми отримали протиріччя з припущенням, що всі числа є в списку, а значить, множина дійсних чисел між нуль і один не є зліченною множиною. Тепер ми знаємо, що множина дійсних чисел між нуль і один більша за множину натуральних чисел, хоч й обидві множини мають нескінченний розмір, одна з них більша. Це класичний приклад нескінченних множин різного розміру. Множини з розміром таким ж, як і інтервал між нуль і один, називаються континуальними. Для них також працює правило з бієкцією. Просто ця бієкція тепер буде задаватись функцією, а не стрілочками в списку. Наприклад, інтервал між нуль і один має такий ж розмір, як інтервал між нуль і два, бо для них існує бієкція y дорівнює два ікс. Також інтервал нуль один має такий ж розмір, як і інтервал мінус один один, згідно бієкції y дорівнює два ікс мінус один.
Парадокс в тому, що інтервал нуль один такий ж великий, як і вся множина дійсних чисел r. Це доводиться завдяки бієкції y дорівнює тангенс від π помножити на x мінус нуль цілих п'ять десятих. Це можна побачити на графіку. Якщо ми намалюємо графік бієкції y дорівнює тангенс π помножити на x мінус нуль цілих п'ять десятих, то бачимо, що x монотонно змінюється між нуль і один, а y монотонно змінюється між мінус нескінченністю і плюс нескінченністю. Насправді це ще не всі типи нескінченностей. В математиці різні нескінченності позначають символами алеф. Наприклад, алеф нуль відповідає за найменшу нескінченність, яка утворюється з зліченних множин. Алеф один – це континуальні множини. Є ще алеф два, алеф три, які ще більші. І виявляється, що існує нескінченно багато різних нескінченностей. Але це відео все-таки скінченне. Не забувайте лайкати це відео і підписуватись на канал. Слава майбутньому!